Друзяки, всім привіт! Канал Bagirov Fish. Хто скучив за Пашею?
Привіт. Давно не було мене, да?
<laughs> Дуже давно. Приїхали сьогодні порибачити на фідерок. Я тут був ввечері, а зараз зранку. Ну, от, погода, зразу кажу, сьогодні така погана, це капець. Оце зараз вітер буде в лице. Потім е, писали, що дощ. Коротше, якось так. Приїхали це десь зараз скільки? Ну, початок шостої. Ну, нікого немає. Самі. Містяк отакий. Розложуємося і спробуємо щось ловити. Сідайте зручніше і всім приємного перегляду. Ух, ну що ж, ми розложуємося, речі беремо. Паша воно вже все розкинувся на поляну.
На полянах всі.
Так, ось дивіться, яка тут містячинка. Бачите, стілець як чітко став. Триногу, дов, довше триногу цю встановлював. <laughs> Це точно. О, а так.
Ну хоч відео буде.
Ні, це я не знімав. Фідерок у мене S-River три три. Флагмановський.
Так, а тут що мені надо?
Так, поки я зложую фідерок, Паша вже буде змішувати прикормку.
Все.
Значить, дивіться, пшоно зварив.
Поки ми
І макушка буде, і буде всесезоночка.
отсюда куди з половинки, полкілушечки, да?
Макушка пахне.
Да, десь. Це можна ще, да?
Та да, кидай.
Два рази руки не вимазав.
А другий у мене Force Active три дев'ять. Флагмановський. Секретне зілля. Ха-ха-ха.
Це буде малувато.
Це, кстати, класно. Темка. Мені дуже подобається.
Буде малувато. Ще ще й цього пів пакета.
Темненька прикормка.
Да? Остаток. Так. Оце думаю якраз, да?
Я думаю, пшено все викинув би. Так, на маленьку буде у мене Castmaster п'ять тисяч, а на ту буде S-River флагмановська. Так, сьогодні для інлайна поставлю отакий фідер спорт. Ну що ж, друзі, я вже першу зробив. Ось така кормушечка від ProfMontazh вісімдесят грам з ґрунтозацепом. Ось, бачите, такий отводик. От. Так, є. Далі фідергамчик. От. І повідець нуль шістнадцять. І гачочок ось такий, бачите, це брейновський. Ось, бачите, ось такі гачочки, десятий номер брейновський. А на другу, мабуть, поставлю дикой. До речі, кому буде потрібні ось такі кормушечки, от, від ProfMontazh, ссылку залишу під відео. На другу поставлю ось такого плану сто грам.
Вона як інлайн, флет, точно не знаю, як називається. Ну що ж, тут теж зробив. Трішки інший буде монтаж. От, кормушка сто грам, казав, стоп у мене. От, повідець, бачите, коротенький. От, взагалі, без фідергамчика. І ось такий крючок дикоївський. Десятка. Все. Наподобіє вбивці карася. <laughs> Паша собі ну теж гніздечко зробив. Ну що ж, будемо починати з черв'ячка, мабуть.
Десь у березі вроді стоїть.
Так, прикормочка. Покажу вам отакий пучочок. І, до речі, ще буду сьогодні тестувати. То в мене був спрей чеснок. Це взяв ще ось солоденький бісквіт. До речі, купував у нас в магазині крючков. Коротше, будемо пробувати. Отак от. Тик-тик. Все. А на другу у мене буде кукурузка з опаришем. Ну що ж, все, закинув. Цю взяв трішки лівіше кукурузка, а прямо у мене буде черв'ячочок. Ну, поки не клює. Зараз, я думаю, пару, два-три закиди. Вон, закормим точечку і, думаю, почнеться. Ну що ж, можна каву випити. І вроді в мене вже покльовка. Оп-оп-оп, друзі.
Воно?
Та щось непонятно. Ну, клювало хорошо, да, Паш?
Да, да, да.
Ні, вроді би щось є. Такий прям тук-тук.
Та карасьйон даже. Хоча, наверное, нет.
Хоча, а ну, чи синець.
Тарань. Козлик.
Козел?
Синець.
Ні, це козлик.
Ну і де ж карасі?
Зараз я вам покажу, друзі. Ой, так, тільки не вимазуй мене, не вимазуй. О, такий. <laughs> Ранковий козлик, друзі. Підлящ. І на гачок брейн. Бачите, як засікся, класно. Ось такий. Ну, таких мелких ми відпускаємо.
Угу.
<laughs> Навіщо вони нам треба? Але перший є. Так, біжи рости. Так, а тут чесночком пшикнем. Перезакинув, бачите, є. Розмочив щот і підлящиком. Ловим далі. Хо-хо-хо-хо.
Да, бо...
Твій хвальоний крючок. <laughs> Ну, перша є в тебе на поплавочку.
Ну, бачиш, тарануха.
А мене склювало, друзі, дивіться. Голий Вася. Ух ти, йо-майо, диви, клас.
Лупашить може. Диви, яка її, походу, тут ходить.
Прям сразу, прям сразу. Ну що ж, я перезакину.
Походу на...
Паша на поплавочку батони тягає тут уже.
Ну такі, бачили, розміри нормальні. Фідер в нього мовчить. У мене, знаєш, була така покльовка, вроді непогана. Підсікнув, все з'їдено і нічого нема.
Щось.
Ну, щось маленьке, наверное. Ось є. Ага. Тетя густерка, бач? Ага, як і минулого разу. Тільки що, друзі, я не знаю, метрів п'ятнадцять від берегу. Короп скинувся, такий десь, не до двушки точно. Такий бух.
Да.
І прям я дивлюся в ту сторону, і він випригає, класний, такий жовтенький. Фух. Ех, аби сьогодні ще й клюнув, було б класно. Хороша, хороша.
Да, хороший.
Оце батон на поплавок.
Це да.
Клас. Щас і я, наверное, візьму.
А?
<laughs> У нас уже пішов дощ, такий маленький. І що можу сказати, поки по фідеру особо не, поплавчанка, ну, клює нормально.
Угу. Під твою мелодію.
У мене щось, у мене щось підкльовує.
Щось так, да. Батон?
Та ні, ну, ну щось є. Невже густерочка? Синець.
Це не.
Синець.
Синька.
Тоді теж починалося з синця в мене. Ох, ти що, ти що, ти що.
Ти, блін.
Не бризкайся. А тут плотвичка, бачите. У берега клює. Ох ти, диви, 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 оце подача. Ох ти, диви, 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 оце подача.
Ото подача, да? І нічого, по-моєму.
Капець. Щось.
Нема. Ото клювак.
Ти бачиш, там отак от било.
Да, і нема, поняв.
Да. Бачите, вже дощ іде і такий посилюється.
Ну не ловив.
Паша щось на фідерок.
Да, а чого воно так, блядь? Чи я просто забув вже?
Ти, мене забув просто.
Та я не знаю, такий тух-тух. Ти що?
А я не бачив покльовки.
Навірно, карась. Так я підтягнув такий дуду. То, навірно, карась такий.
Карась? Ну він такий, да, б'є.
Да, так ніфіга собі.
Давай, а ну.
Ого.
Що, підсаку брати?
Та ні, карась так не, може то короп?
Та ти б чувствував.
Ну давай. Ну я не знаю.
Ну ти поки підтягуй, подивимося зараз, що там. Пишіть в коментарях.
Та ні, ну ти знаєш, як наче этот, ну я не пойму просто. Я поки, ну, упирається як не карась. Неужели він такий бойкий?
Ну да, ні, може бути здоров...
Та ну.
здоровенький.
Наверно, здоровий. Ну щас.
Ну давай.
Ого, та ні. Та це, наверно.
Та ні, короп те вже фрикціон би срабатував би.
Що воно? Коропчук или що? Или карась? А, карась просто. Так я його можу не підняти.
Та доведи його туди, та й це.
Чи підніму? А куди?
Та піднімеш.
Карап... Чи це карась такий? Ні, коропчук.
Ні, коропчук, коропчук, да.
А куди ти його возьмеш, да? Вудочку, може, убереш?
Ти сюди отак підні.
Коли такий сильний, даже маленький.
Да.
Все, да, возьму.
Стой, стой, стой. Оп, есть.
Взяв.
Да.
Прикольно. <laughs> Клас.
Фу, дивіться. Вітаю, Паш. Перший коропчук в цьому сезоні.
Круто, да?
Тримай.
Сейчас, як його взяти? Такий, такий маленький, такий бойкий, блін.
Хо-хо. Ну да. Малий, малий.
Клас.
Хай пливе. Хай росте.
Попливе? Диви, диви, диви. Не в ту сторону. Розворачуйся. Все.
Ух, пішов. Та-дам, бачите, коропчук. Ну, це такий на відпустку.
Да, ми його відпустили.
Отпускний.
Ну, зачем?
Ні, так щось, ну, ніжно, да.
Нежно, нежно дуже. Наверно, карасьончик, да?
Це нацепив опариша. А?
На опариш?
Да.
Наверно, карасьончик. Та ні, ну да, це рибка. Що ні, неужели коропчук?
Не знаю.
Тихо, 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 подсака. Диви, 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 диви. Ні, хороший.
Карась. Це карасик.
Ну, ти пойми його, клює на опариш.
Да, чисто опариш клює.
Що, помогти? Чи удочку подержати?
Та щас я його туди підведу. Ні, ну це хороший карась.
Угу. Все да.
Дивіться, який.
Ай-яй-яй.
Тузик, да?
Тузик, да, такий, блін.
Ха-ха, клас. Хороший.
Хорошенький.
Заглотнув, бачили як?
Та щось.
Брейновський гачок. Ха. Єсть, друзі. Ой-ой. Дивіться, дивіться, що, що творе.
Ну то щось.
Я не знаю. Ну, щось така була подача. І знову опариш.
Капець. Блін, просвіти, блін, ну що не було дощ. Та ні, це. Це густіра.
У, густерочка, ну така хороша.
Да, ну у нас, конечно, сьогодні разнорыбица. Ще та.
Та не то слово, дивіться яка. Ні, це красиво, красиво. Так, це поки витащив, друзяки, тут клює.
Ну, сиди.
Синець. <laughs> Синці. Оце у Паші подача.
Ого, що фрикціон, блін?
Ти фрикціон купив? Та я не знаю.
Та чуєш?
<laughs> А така була тух-тух-тух-тух.
Я я не можу підняти.
Да? Що, серйозно?
Да!
Оце да, клас.
Я фрикціон, наверное. Чуєш?
Та ні, та ти, зачем ти так сильно фрикціон? Та нормально витягни.
Ніфіга собі.
Що, теж коропчук?
Та я не знаю.
<laughs> Ого.
Ти що? Ти диви, диви, диви.
Да, це коропчук, да, да, да.
Може давай іди подсак.
Давай ось сюди мені підводь його, я візьму.
Так він сильно этот, з фрикціоном чи?
Ти отак, да, сюди. Ти чуть.
Та це один.
Отак, от, да, під... Стой, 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 стой.
Ні-ні, можеш не взяти, чи взяв?
Я вже взяв його.
Все, взяв.
Фу, красава!
О. Я в прошлом году вот тут я сидел на воды.
Є. Коротше, друзі, Паша робить рибалку. Тягає коропів просто. <laughs> Ну це ти вже відкрив сезон.
Та це да, ти що, блін.
Прям капець. Пре і впре, бачите?
Що ти що?
Клас.
Ні.
Ні.
Та ні, це, мабуть, карасі.
Кажу, якщо це вже третій, то це капець.
Оце ж, та ні, він воно йде спокійно. Карась.
Карась, да?
Да.
Ну, пішли карасі.
Щось зовсім спокійно. А, то це хороше.
О. Цього сазанчика, блін. То це вже не то.
Ну да. Ну да.
Ну, покажи. О, карась.
Хороший карасьо.
Оце карасі. Ставте лайки, друзі. Ну що ж, бачите, рибалка потроху набирає оберти.
Що що?
У мене крупняк клює, крупняк.
Ну, який рибак, такий і риба.
Угу. Капець. Ну, дергається, як ото густерка. Не даве прям так.
Ну, вона все так клює.
Бач, тетя плотва. Ні, наверное, плотва. Ага, ну плотва така. Хороша, Паш. Дивіться. Уй. Плотва зачетна. Друзяки, тут чисто плотва клює у мене.
А рівень води. Та ні, це не короп.
Та ні, ну, ну щось воно таке йде, поняв, як ото. Ага, синець, я то щось таке думав.
Угу.
Диви, ну здоровий.
Ну я не знаю, ну забираємо тут.
Диви, які класні.
Да.
Ха-ха.
І так клює.
Синці клюють, дивіться, сабля.
Ну дивись, і тобі.
Друзі, подача така була прям. Прям, прям.
Та я думав, що ти, короче, ні.
Ні.
Може це він?
Прям така подача, не знаю. Ну, ну давить, блін, чуєш, бойки таке.
Щось таке подозріння. Ні-ні, или, наверное, ну подозріння, да?
Ну, похоже на карася.
Та ні.
Ні?
Наче карась так. Ні, він, він, нарешті.
О, нарешті, головне зараз витащить.
Єсть. Що ти тут будеш, сам будеш?
Ху-ху-ху. Не знаю. О!
Нарешті. Собі чи вудочку може взяти, чи ні, чи ти сам?
Ти він такий маленький. Ну, можеш потримати.
Давай.
Дивіться.
У.
О, перший, друзі, перший коробчучок мій. Ха-ха-ха, єсть, ставте лайки. І гачок дикой, дивіться, як зачепив. Клас! Клас! Красивий, да, диви? Ха-ха. Зараз я тебе випустю, не переживай. Дивіться, як. Ой. Пливи.
Друзяки, оце працює такий пучок опариша. Реально працює. Так і нарешті відкрив сезон по сазанчику. Ставте лайки, клас. Ух, а як він клюнув? Прям така подача. Я вам кажу. Ну я чесно думав, що це, звісно, карась. Ну, думав, великий карась. А воно ні, не дук-дук. Ну, потім уже коли підтяг, вже видно, що він просто давить його нормально. Клас. Ну, бачите, я один, Паша два. <laughs> Клас. Диви, диви, диви. Що робить?
Іди сюди.
О, папа.
Карасьйон.
Не, та ні, я думаю, що це щось таке. Синець, наверное. Або взагалі плотва. Але клювала бойко.
І, бо він сюди вже всі затяг.
Я поки, поки черв'яка нанизую. А Паша тут опять, короче, в нього щось.
Коропов тяга.
Ну що, давай, да?
Та ні, наверное, ні.
Ні?
Ні, ну він сюди йде все время.
А, так воно сразу понятно.
Та ні, він походу.
Да.
Де він? Та ні, це він походу.
Не, ну пока да, внизу.
Походу, да.
А ну покажи.
Ні, карась.
Карась.
Ні.
Карась, ну все равно.
Карась так, нахрен, на.
Так карась хороший, Паш. Ну, це класні кабанчики, ти що?
Та я знаю.
На фідер самий кайф ловить.
Блять. Це ще порвав.
Який хороший. А, клас.
Не дав мені пиріжок поїсти.
Правильно. Покажи на камеру, який він.
Так. Пісня. Ти бачиш?
Клас. Резва клювака тільки що була. Не спів заснять. Коропець, друзяки, ух, пішов, диви як.
Ага.
Клас.
Маленький. О, а там вообще попустило.
Ой-ой-ой, диви, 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 що твор.
Я тут підсіку, бо вроді чи стрельне.
Та ні, не надо. Тузик, тузик. Невеличкий. Ой, дивіться який. <laughs> Коропці. Ай, клас. Класно, класно. Пливи, друзяка. Рости. Ух. Прикольно, друзі. Сазанчики клюють. Цікаво, цікаво. Друзі, дивіться, якого Паша витяг. Ух, кабан просто.
Ти піді?
Оп-оп-оп, фідер, фідер. Ух ти ж, блін. Ой-ой-ой, це щось хороше, друзі. Вроді щось хороше. Ну, надо не спішить. Що, знову сазанчик? Чи карасик?
Чуть-чуть фрикціончик. Ага.
Ой-ой-ой.
Ой, оце він, да?
Ай-яй-яй.
О, ох, Машка, йди сюди, як ти казав.
Може помагай чи,
Та щас попробую його.
чи вудочку, чи щось подержати. Так це більше.
Да. Ух, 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 пішов, диви, диви, диви.
Кілуха. Вудочку ні?
Та щас я його сюди.
Сам будеш брати.
Ух ти ж, ух ти ж, ух ти ж.
Давай, давай, давай. Сегундай буде ніфігово.
Хо-хо-хо, єсть, друзі. <laughs> До речі, до речі, за глаз його взяв.
Ну і на кору.
<laughs> Да.
Соглас. А він хоч клював?
Це вже хор... Да, да. Ой, клас, клас. Ух, класно. Повідкривалося по сазанчику. Ну, дощ такий невеликий був.
Угу.
Я думав, буде більше, передавали, а воно розпогодилось. Ох, щось клює.
В прямому ефірі.
Тьотя плотва. Ха-ха.
Ну, таке количество плотви я не знаю. Ой.
Прикормочка вже закінчується. Щось було. Мабуть, ен ел о. І я думав, вітер дує, ой, не знаю, як там чуть.
Карась Іванович.
Ну, щось невелике.
Карасик вроде. На червячочек.
Да, я же теж під, під добавляю, поняв. Карась.
Тоже, наверное, більше, не.
Дивіться, бачите, як засікся. І гачочки бред. Ух, як класно. Єсть.
Старий, блін. Та щось чересчур.
Ой-ой-ой-ой-ой, дивіться. Ху-ху-ху. Що, і теж? Типа.
Не, ну риба то, конечно, нормально, но тільки щось вона дуже так. Ти-ти-ти-ти-ти. Не, походу карась.
А, часто б'ється.
Или вона
Зійшов, походу, у Паші. Так, я перезакинув. От, беру, добавляю бутерброд роблю. Щось мені кажеться, що так краще. От, не знаю. Паша чисто на, на опариш, да, ти лупашиш?
Да. Лупаш.
А я черв'як з опариш. І подачка у Паші, да?
О, о, що так тяжело? Так він так, він еле-еле брав.
Да? Клас!
Ого.
Ой-ой-ой, давай, давай.
Він зірвався. Ні, серйозно.
Що, серйозно?
Щось зривається.
Оце ти, блін.
Пипец, ё-моё.
Оце Паша наломщик, капець. Так що реально було класно?
Та, конечно, туго прям ішло. Блін.
А ви йому вірите? Напишіть. Та ні, я бачу, ні, я бачу по цьому, по палки там було нормально щось.
Та ні, ну ти що, не бачив як? Аж згинало.
Ну, покльовка була в єле-єле, да? Пік-пік.
Да, так воно довго, я потім підмахав. Блін, це так.
Дивно, дивно. Бачите, які хвилі йдуть. Ну, вже почали трішки воду ганять.
Синець.
Синець. О, так це класно йде.
Ну він, блін, уверх так пішов.
Видержує, да, така леска?
Я думаю, що да.
Піднімати. Якщо він не
Розтянеш. Дивіться, який, а? Угу. Клас. Хороший.
синець.
О, у мене щось онлайн покльовка. Тетя плотва, мабуть.
Коропа.
Коропа, коропа. Так, щось іде. Йде. Карась чи що? Ага.
Карась Йончик! Ну, такий карась, конечно.
Карась. Та нормально. Карасі я люблю. Дивіться, друзі. Оп. Карась.
Що, завтра сюди?
Слизький. Слизький хлопчик ти. Слизький. Реально, друзяки, жор сазана попали. Клас. Мабуть, так і назву відео. Це Паша сьогодні зловив більше коропів, ніж минулий рік. <laughs> За весь рік. Ну, я теж, я тільки одного так на, на дикий, а то ловив на платниках. Тому теж, да. Ні, ну не плотва точно.
Та да. В сторону так карась.
Бо щось, бо щось так в сторону веде.
Карась.
Карасик, марасик.
Жовтенький карась.
Угу. Ну, красиво клював, мені сподобалось. Заглотнув прям в шахту. <laughs> Ух. Ваша мелочь начал таскать. <laughs> Ну, схоже на карася. Карась. Ну, хороший карась. О, і карасі. Карасі, карасі. А, карасик.
І там, і там типа.
І там клює. Дивіться, і там клює. Це дивіться, як засік... засікається, прям не можу витащити його. Опа. Ого. Оце засікається. Вітер так розвернувся прям в лице. Надуває. Ну, зараз клює більше плотва. Задалбує. Оце щось, друзяки, клюнуло.
Походу щось воно. Але це великий карась.
Ти думаєш, карась?
Да. Це великий карась.
Карась.
Ну, не дуже великий.
Ну, невеликий, але хороший.
Камері ти зацепив.
Ні, я не міг її зачепити.
Ща.
Секунду.
Дивіться, друзі. Карасімба. Карасімба, карасімба.
Караси.
Походу уйшов.
Та ні, він є, там він вигнутий так. Ні, риба там є.
Є?
Да.
Мені вроді би уйшов.
Він в сторону.
Тут так, блін, борсалося.
Бешений карась.
Бешений карась просто. Я думав, там короп. <laughs> Ха-ха-ха, дивіться. І карась знову, дивіться, як влітає. Ха-ха. Клас. Ой, там клює, дивіться. Ну що ж, друзяки, от така вийшла рибалка. Короп був, карась. Коротше, класно сьогодні було. Ставте лайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей. Пока-пока.